Тодось Осьмачка – одна з найзагадковіших постатей української літератури ХХ століття. Його життя було сповнене драматизму, він пережив репресії, божевільню, поневіряння по світу і глибоку екзистенційну кризу. Осьмачка народився 1895 року в селі Куцівка на Черкащині. Його ранні твори відзначалися глибоким символізмом та яскравими образами. Уже перша збірка поезії «Круча» 1922 року привернула увагу, а його подальші твори, такі як «Скитські вогні» 1925 року і «Клекіт» 1929 року, затвердили його як одного з найоригінальніших поетів України. Проте в радянській Україні йому було небезпечно. Осьмачку переслідували НКВСівці, вважаючи його ворогом народу. Він був змушений тікати й навіть символізуючи психічне захворювання, щоб урятуватися від арешту. Його утримували в психлікарнях, але це не врятувало. Він залишився під постійним оглядом. Під час Другої світової війни Осьмачка опинився в еміграції, спершу в Європі, а потім в США. Там він написав свої найвідоміші прозові твори «Старший боярин» 1944 року, «План до твору» 1951 року і «Ротанда душогубців» 1951 року. Ці романи відзначаються особливою містичною напруженістю та глибоким національним трагізмом. Його життя в еміграції було важким. Він страждав від параної, переслідував знайомих звинуваченням у змові проти нього, часто змінював місце проживання, був самотнім і невизнаним. Помер він 7 вересня 1962 року в США. Осьмачка залишив по собі літературну спадщину, яка й досі вражає своєю силою, експресією та відчуттям великої трагедії України.